Зараз покажу вам найнебезпечніші цукерки для наших дітей. Ви навіть не підозрюєте, наскільки в них криється безпека, тому що ви не читаєте точно склад і ви думаєте, ну воно ж таке кольорове, це щось з дитинства, всі люблять. І зараз я говорю про Skittles. Skittles, дійсно, в них такі барвники, які призводять до когнітивних розладів наших дітей. Ці барвники, вони не дають впоратись з агресією. Діти агресивні, діти ще більше і більше хочуть. Давайте почитаємо з вами склад, якщо я зараз його побачу, що тут знаходиться в Skittles. Я не бачу. А, бачу. Отже, цукор на першому місці, потім глюкозний сироп. Це дуже погано, тому що, ладно, вже цукор є, звичайний рафінований продукт, який не містить користі, тільки шкоду приносить, а ще й глюкозний сироп. Глюкозний сироп ще вищий глікемічний індекс, тобто подвійні цукри, пальмовий жир, не олія пальмова, пальмова жир, ймовірніше всього, там є трансжири. Трансжири, вони призводять до нееластичності судин, до запалення судин, до ожиріння, до вісцерального жиру, до діабету, до онкохвороб. Трансжири – це найнебезпечніше від жиру. А це ж для дітей, уявляєте собі? Регулятори кислотності різноманітні, загущувачі різні, ароматизатори різні, крохмаль, харчові барвники. А ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім харчових барвників. Тут не розписано які, там різні додаються, соняшниковий лецитин, це самий нормальний тут продукт. Тому, будь ласка, якщо ви хочете обрати дитині якийсь смаколик, хай це буде горішок в чорному шоколаді. Це буде і приємно, і смачно, тільки не такий варіант. Це дуже небезпечно. Я не